Працівники ДБР затримали власників та топ-менеджмент концерну, який забезпечував продукцію російській ВПК під час війни.
З 24 лютого 2022 року ділки поставили до РФ комплектуючих щонайменше на понад 160 мільйонів гривень. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді 2022 року. Наразі слідчі і оперативні працівники ДБР та прокурори Офісу Генеральної прокуратури проводять понад 30 обшуків. Зокрема, у колишнього нардепа серед розкошів знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цінних речей.
Встановлено, що промислово-інноваційна група компаній родини колишнього народного депутата України забезпечувала держпідприємства РФ високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання.
Після повномасштабного вторгнення РФ власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб третьої сторони.
Затримано 6 осіб за інформацією, що поширюється у медіа. Серед затриманих Григорій Дашутін, власник концерну «Нікмас».
8 червня росіяни вдарили шахедами по території Миропільської громади. Пошкоджено школу і магазин. Миколаївську сільську громаду також атакували безпілотниками. Пошкоджено тракторну техніку місцевої агрофірми та зерносховище. Внаслідок ударів виникли 4 пожежі. Рятувальники не допустили подальшого поширення вогню і ліквідували загоряння. Військово-лікарська комісія – обов'язковий етап визначення придатності або ж непридатності людини для військової служби.
Всі особи чоловічої, жіночої статі, які викликаються до військового, <clears throat> до центру комплектування соціальної підтримки, в обов'язковому порядку, незалежно від статусу, він є право на відстрочку, він заброньований, проходить військово-лікарську комісію. Це один із етапів уточнення військово-облікових даних.
В залежності від винесеного рішення військово-лікарської комісії, даний військовозобов'язаний, по ньому буде прийматися рішення щодо подальшого проходження служби або виключення його з військового обліку, або тимчасової непридатності проходження подальшого дообстеження або лікування.
Проходити такий медичний огляд мають усі військовозобов'язані особи.
Військово Лікарські комісії проходять 100% всі особи, навіть ті, які мають право на відстрочку, відповідно 23 статті, а це студенти, лікарі, волонтери, троє та більше дітей та інші визначені чинним законодавством. Після цього, як вони пройшли, вони надають певні документи щодо права на відстрочку і переміщаються в відповідну картотеку.
Якщо людина проходить комісію, то виноситься рішення тільки щодо її придатності до військової служби. Якщо вона має інші, допустим, сімейні обставини, які можуть надати їй підстави для відстрочки, то розглядається тоді питання не щодо придатності до військової служби, а щодо відстрочки від призову за сімейними обставинами.
Для цього слід мати при собі документи, які підтверджують право на відстрочку.
Якщо особі на руках наявні медична документація, виписки хвороби, амбулаторна карта, то не завадить всю цю медичну документацію взяти для проходження медичної комісії при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Осіб, які отримують довідку про придатність, направляють до військових навчальних центрів, де вони проходитимуть фахову підготовку.
Де проходять два етапи. Перший етап – це базова військова підготовка, яка складає близько місяця, і другий етап – це фахова. Відповідно від здібностей, від цивільної облікової спеціальності ця людина здобуває військово-облікову спеціальність. І після проходження цього навчання розподіляється по військовим частинам.
Якщо військовозобов'язана людина не згодна із рішенням лікарської комісії, вона може пройти огляд в іншому закладі.
Така особа пише заяву, формується пакет документів і зазначається дата та час, коли він може звернутися на обласну військово-лікарську комісію і пройти контрольну обласну військово-лікарську комісію, де буде також винесене рішення щодо ступені придатності до військової служби.
Проходження військово-лікарської комісії не свідчить про обов'язкову мобілізацію, зазначають фахівці Сумського територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Проте за неявку на такий огляд на людину може чекати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Спочатку це адміністративна відповідальність відповідно 210 статті за ухилення від мобілізації. Якщо повторно вона не з'являється на ВЛК, відкривається відповідно 336 статті кримінальна відповідальність строком від 3 до 5 років лишення свободи.
Новини СТС.
У Сумському державному педагогічному університеті відбуваються екзамени для випускників спеціальності фізична терапія та ерготерапія.
Ми сьогодні вперше для першого бакалаврського рівня проводимо об'єктивний структурований клінічний іспит. Відповідно до цих вимог в нас організовано 8 станцій, на яких студенти демонструють свої клінічні навички та вміння.
Педагогічний університет вже 25 років випускає фахівців у сфері реабілітації.
За цей час ми здійснили більше 20 випусків. Відповідна кафедра підготувала більше 2000 фахівців, які сьогодні успішно працюють і в місті Суми, і в нашій області, і За територією нашої області і в інших країнах світу.
Іспит триває на 8 локаціях. На кожній випускники демонструють набуті практичні навички. За процесом наглядають директори лікарень Сумщини.
Сьогодні практично в кожному лікувальному закладі є законтрактований контракт з Національною службою здоров'я по реабілітації. Але контракт без фактично людей – це ні про що. Да? Тому дійсно сьогодні ми побачили, що рівень знань будущих реабілітологів високий.
Відділенням і закладам, в тому числі і в нас в регіоні, в Сумській області, реабілітаційним відділенням реабілітації придається дуже велике значення. І деякі медичні заклади в рамках реформи щодо створення проможної мережі якраз таки будуть в основному і займатися такою реабілітацією.
На захід завітали представники Тростянецької громади, де також активно впроваджують реабілітаційний напрямок медицини.
Наша громада розвивається, і пріоритетний напрям розвитку нашої громади – це саме галузь охорони здоров'я. Зараз ми відчуваємо, що питання реабілітації надважливо для нашої країни.
Зараз ми працюємо з нашими колегами з-за кордону в цьому напрямку, які нам допомагають методично, і ми запросили їх приїхати, показати практично, як нам організувати це правильне відділення.
Випускники педагогічного університету говорять, реабілітація – це надзвичайно важлива в нинішніх умовах галузь, працювати в якій можна лише за покликанням.
І коли я бачу, що я можу змінити щось навколо себе, то мене це надихає. Моє життя робить краще, і тому я вибрала цю спеціальність.
Робота реабілітолога вимагає неабияких знань та вмінь.
Саме фізичний терапевт може шляхом масажу знайти якісь проблемні місця на тілі людини. І проблема головного болю може заключатися в м'язах, і шляхом масажних маніпуляцій можна допомогти людині.
Керівники лікарні, які уважно спостерігали за іспитом, зізнаються, попит на фахівців-реабілітологів високий, але випускники педагогічного мають всі шанси на працевлаштування.
Вже посилюється і конкуренція за фахівця реабілітації. Я думаю, що сьогодні кожен з присутніх, хто знайде себе на цій ниві.
Коли наші хлопці, дівчата, воїни боронять сьогодні кордони нашої держави, відвоюють нам незалежність для нас. Тому ми свідомі того, що наскільки важливо сьогоднішній фах, за яким вони випускаються, наскільки важлива сьогодні як психічна, так і фізична, фізіологічна реабілітація.
Випускниками є попит з різних закладів охорони здоров'я, і ми пишаємося, що ми можемо сьогодні допомагати цим закладам і в цілому допомагати нашій країні.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС.
10 травня стартувала програма «Є відновлення», в рамках якої можна отримати до 200 тисяч на відновлення пошкодженого майна. Українці можуть відкрити Приватбанку спеціальну цифрову картку для зарахування державної виплати. Це можна зробити без відвідування банку у застосунку Приват24.
На Сумщині кожен власник житла, що постраждало внаслідок війни, може отримати компенсацію, відкривши в мобільному застосунку Приват24 картку «Є відновлення». Це займе всього декілька хвилин. Після відкриття картки залишиться подати заяву на отримання виплати у застосунку «Дія» й обрати зарахування на картку «Є відновлення» Приватбанку.
Отримувач компенсації зможе витратити її на безготівкову оплату товарів чи послуг українських компаній-партнерів програми.
Відкрити картку «Є відновлення» Приватбанку не лише просто, а й вигідно. Приватбанк дає найкращу пропозицію своїм клієнтам, а саме 15% кешбеку за витратами з картки «Є відновлення». Для отримання коштів потрібно лише оформити картку, зареєструватися та робити витрати у визначених державою точках. А кешбек буде виплачений на будь-яку іншу картку клієнту.
Спеціальна цифрова картка «Є відновлення» діятиме 12 місяців з дня отримання коштів.